Я за черный говорил, она говорит, что она.
По четвертому.
Не-не-не.
По-моему, не было.
Нет, это не так.
Что все вы говорите?
Добрий день усім шанувальникам футзалу. Раді вітати вас на турнірі «Разом до перемоги». Жіночий турнір, який вже от другий день поспіль триває, набирає оберти. Ну і якщо казати про наш поєдинок, то одна з команд, а саме «Лідер», сьогодні стартує у цьому турнірі. Вчора команда Руслана Сабірова не грала, тому що все ж таки по три команди у кожній з груп. Ну і бачимо ось такий початок у нашому поєдинку. Одразу один нуль стає рахунок. Здається, Анна Воскобойник, десятий номер забиває, якщо не помиляюся. один нуль, ось такий от е, дуже і дуже стрімкий старт е, від команди з Полтавщини. Ну і можемо про склади швиденько поговорити. У воротах Вікторія Савченко, номер перший. І четверо універсалів. Це Анна Воскобойник, десятий, Юлія Поберій, номер восьмий, четвертий Ангеліна Федоренко і одинадцятий Руслана Захарченко. Що ж, іще один гол, ну дуже швидко, дуже швидко забивають у нас представниці Полтавщини. І вже два нуль, вже два нуль у нашій зустрічі. Жанна Воскобойник, досвідчений гравець, гравець зі школою П З М С. Дівчина, яка дійсно багато пограла в різних командах з Полтавщини. Ось такий дуже і дуже стрімкий старт у нашій зустрічі. Не встигли ми ще навіть ознайомитися зі складом «AUTO.RIA», дійсно молодими дівчатами. А тут дивіться ще момент. І рятує Анастасія Чорбаджи свою команду. Щодо складу гостей, то про нього поговоримо. Ярослава Кобилко, номер п'ятий, окрім воротаря вже представленого. Діана Данура, номер шостий, номер дев'ятий Вероніка Кузьменко і Анастасія Унтілова, номер десятий, головний тренер команди з Одеси В'ячеслав Обезюк. Ну, сьогодні не надто великі заявки команд. В одеситок дев'ять гравців назбиралося, а у команди з Кобеляк восьмеро. Тут про гру в дві четвірки особливо мова не йде.
Що ж, ну і тим часом Воскобойник. Неприємний момент. Перечепилася через е, суперницю у нас десятий номер
Так у нас сегодня с утра тоже не было.
лідера. Ну, лідер, що про цю команду можна сказати, в принципі, дівчата поєднують і футбол, і футзал. Є і непоганий футзальний досвід. І зараз момент! І знову, знову Анна Воскобойник забиває. три нуль. три нуль стає рахунок дуже спокійно все ж таки. Дійсно, колектив досвідчений минулого сезону претендував до останнього він, щоб потрапити до наступного етапу. двадцять п'ятого, якщо не помиляюся, лютого мали грати вони з Київською енергією, з командою, де були навіть представниці збірної України у складі. Тоді в першому колі підопічні Руслана Сабірова перемогли в Києві у Нухті. І якби вони перемогли енергію вдруге, то якраз таки мали б виходити далі до наступного етапу Вищої ліги чемпіонату.